На Дніпропетровщині вегетаріанці рятують корів. Люди викупають худобу у сімей, які ведуть її на забій. Аби тварини жили в нормальних умовах та не мали потреби ні в чому, у Цибульківці є навіть ферма. Зараз там доглядають за 29 коровами і днями планують викупити ще двох. Ціна питання – 24 тисячі гривень. Та вегетаріанців це анітрохи не лякає. Головне, кажуть, аби тварини не страждали від людей. В гостях у незвичайних фермерів побувала наша Христина Венгеляускайте.
Ми знаходимося на кордоні з Полтавською областю. Тут є справжнє диво, чи не найбільша в Україні вегетаріанська ферма. Ви побачите те, як та чим живуть ті, хто поставив хрест на вживанні будь-якого продукту тваринного виробництва.
Вот это бахула, она еще почти дикая. Она даже прикоснуться к себе не дает. Вот. А вот это сати. Она уже любит, чтобы ее чесали, иногда даже гоняется.
Для Андрія це не просто корови, а сенс життя. Про кожну з них чоловік може розповідати годинами. Та все ж є те, що об'єднує цих корів. Всі вони постраждали від людей.
Все коровы любят, когда их чешут. Все коровы любят, чтобы им уделяли внимание. Вот. Они очень индивидуальны и даже, я бы сказал, ревнивы.
15 років тому Андрій залюбки вживав м'ясо, та одна подія змінила його життя.
Приехал в село и понял, что для того, чтобы съесть мясо, нужно не сходить в магазин и купить окорочок, а нужно реально убить. И вот когда встал вопрос, буду ли я убивать ради того, чтобы есть, я принял решение, что я убивать не стану.
Така собі екскурсія по фермі розпочалась зі стійла. Там готуються до теплого сезону з два десятки корів.
Корова. Корова сейчас.
Андрій порадив спочатку роззнайомитися з тваринами.
Нюнечка, спокойно, я тебя почесать хотел.
Привіт. Так.
В следующий раз приезжайте к ним с яблоками, вот дать ей яблоко, почесать за ухом, и вы достигаете результатов, которые достигают йоги, сидящие целые жизни там в позе лотоса, не принимающие пищу.
Я поняла. А ще Андрій розповів про випадок спасіння корови, який насправді вражає. Тоді він вперше побачив, як плаче тварина. Її молоду та здорову вели на бійню. Родині Андрія вдалося за день зібрати майже 10 тисяч гривень на викуп.
Она плакала действительно, когда ее мясник привез обратно, мы ее сгрузили, она была перепуганная, вот она сутки очень плохо ела. Всем при том, что они это чувствуют, они не питают абсолютно никакого зла ни на своего хозяина, ни на своего забойщика.
Утримувати 29 корів надзвичайно дорого. За місяць чоловік витрачає понад 30 тисяч гривень. Та матеріальні клопоти для нього відходять на другий план, коли мова йде про життя тварин. Андрій вірить у безліч забобонів, що пов'язані з коровами. Каже, ще жодного разу повір'я не підводили.
Идете, если вас обмахали хвостом, в вас не вселятся злые духи.
А, да? Давайте меня хвостом бейте уже, честное слово.
Да.
Хаста, обмахни нас. Хаста, ну, благослови. Ну, махни, махни. Вот, все.
Андрію вдалося врятувати від болісної смерті ще одну корову. Її колишня хазяйка-п'яничка постійно била до крові тварину.
Их, думаю, если окружить ее любовью.
Зараз, за словами фермера, корова на реабілітації. Вона потроху повертається до нормального життя.
Здесь мы живем так, мы обмениваемся служением. Хозяйка ее за это просто била. Била и ведром, била и вилами, и все. И теперь женщин эта корова в отместку как бы просто убивает. Вот, поэтому мы ее держим в стороне от женщин. К мужчинам она относится лояльно, так как мужчины ее, в общем-то, не били.
До хобі батька, яке згодом переросло у справу життя, приєднався і маленький син Михайлик. Дев'ятирічний хлопчик не просто не боїться підходити до корів та волів, а грається з ними. У нього навіть є улюбленець.
Ну вот ему где-то 14 дней.
Нюнечка, кино, кино приехало.
Уже меня таскал. Мой любимый теленок. Вот его мама. Ага. Ей где-то 3-4 года.
Незабаром в селі Катеринівка може з'явитися величезна екоферма. Вже зараз чоловік розуміє, таке задоволення обійдеться в ще більшу суму. Та власник впевнений, це гарна справа, адже завдяки розширенню площі він врятує ще не один десяток корів. Христина Венгеляускайте, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.
Предметами роскоши.